Шрифт Брайля – рельєфно-крапковий тактильний шрифт, призначений для письма і читання незрячими і погано бачать людьми. Розроблено в 1824 році французом Луї Брайлем, сином шевця. Луї у віці 3 років поранився в майстерні батька тонким шилом, через що почався запалення очей, хлопчик втратив зір. У віці 15 років Луї створив свій рельєфно-крапковий шрифт як альтернативу рельєфно-лінійним шрифтом Валентина Гаюї, надихнувшись простотою нічного шрифту капітана артилерії Шарля Барб'є. Шарля Барб'є служив в армії за часів абсолютизму, отримавши чин капітана артилерії. Під час революції від 1789 до 1794 років емігрував і повернувся до Франції за часів Першої імперії. В армії займався проблемами шифрування повідомлень і за запитом Наполеона в 1808 році розробив так звану нічну абетку – спосіб кодування повідомлень, який дозволяв їх одержувачам читати тексти повідомлень наосліп, в темряві і безшумно. У 1820 році Барб'є звернувся до директора Паризької національної школи для сліпих дітей Гіє з пропозицією продемонструвати цю абетку для учнів школи, але Гіє поставився до пропозиції Барб'є вельми прохолодно. На наступний рік Барб'є звернувся з тією ж пропозицією до наступного директору школи – Пиньє, який поставився до пропозиції винахідника більш прихильно. Барб'є виступив перед учнями і запропонував їм використовувати для спілкування аркуші паперу з написами, виконаними нічний азбукою. Учні сприйняли абетку Барб'є дуже добре, оскільки використовувалася ними система запису Гаюї була набагато складніша для використання, ніж прості візерунки з точок. Серед учасників презентації був 12-річний Луї Брайль, який вважав абетку Барб'є дуже перспективною і вніс ряд пропозицій щодо її модифікації. Зокрема, запропонував скоротити матрицю Барб'є розміром 6 на 6 рядів до 6 точок в 2 ряди, щоб легше відчувати запис. Барб'є поставився неприязно до ідеї 12-річного хлопчика і відхилив його пропозиції. А через 3 роки Луї Брайль розробив власний рельєфно-крапковий шрифт, який отримав величезне поширення в світі.